Вітаю! Україна готується до напруженого дипломатичного тижня. Про це заявив Зеленський. Заплановано майже два десятки зустрічей з лідерами з усього світу. Зокрема, переговори з президентом Сполучених Штатів Америки. Мається на увазі Генеральна асамблея ООН. Генеральна асамблея, яка проводиться, в принципі, щорічно, і від якої ми нічого особливо не очікуємо. Тому що фактично керуючим органом Генеральної асамблеї ООН є Радбез ООН. Радбез ООН – це така група країн, яка має одну дуже цікаву особливість. Вона може накладати вето на будь-які рішення, які так чи інакше приймає ООН, в тому числі Генасамблея ООН. Так от, що це означає? Це означає, що якщо одна країна проти, то Радбез ООН в цілому не приймає важливе рішення. А право вето в Радбезі ООН, воно, ну, скажімо так, індивідуальне. Якщо хоч одна країна, яка входить в Радбез ООН, проти, то все, рішення не приймається. І от здогадайтесь, а власне, ну, яка ж країна є в Радбезі ООН? Яка? Правильно, це Російська Федерація. І ось поки ця ситуація не змінена, то нічого я особисто, як громадянин, не очікую від Радбезу, від Генасамблеї ООН. Зустрічі будуть, спілкування буде, обнімашки, там, ну, похлопування по плечу, все це безумовно буде. Але не буде нічого, що може для України бути корисним в плані завершення війни. Чому, я можу пояснити. Ну, перший аспект ви зрозуміли, тому що в Радбезі ООН є країна, яка може накладати вето. Все, наклала вето, до побачення. Є й другий момент. А другий момент пов'язаний з тим, що сьогодні світ стоїть на роздоріжжі. Ми сьогодні не до кінця розуміємо, що відбувається. Європа опозиціонує Сполученим Штатам Америки. Росія об'єднується з Китаєм. Китай колаборується з країнами БРІКС. Ну, власне, він туди і входить, але минулого року він намагався дистанціюватись, цього року немає дистанції.
І ось таких процесів суперечливих надто багато. Я навіть себе в телеграм-каналі поставив опитування, чи розумієте ви, що відбувається в світі? І лише 24% людей, які проголосували, а проголосувало станом на зараз біля 3,5 тисяч людей, так от 24% кажуть так, а 76% кажуть ні. Я відверто скажу, я проголосував ні. Ось моє голосування, мої результати. Я відверто кажу, я не до кінця розумію, що відбувається. В загальних контурах можу сказати, ми перебуваємо на початку ери глобального перерозподілу системи світової безпеки, системи впливу, системи влади і грошей. І це лише початок. Війна в Україні лише стає каталізатором цих процесів. І поки світові лідери, ну це дійсно лідери, світові глобальні лідери, не прийшли до моделі того, як воно буде далі, на жаль, війна в Україні буде тривати. Причина дуже проста. Раптова зупинка війни в Україні, я буду називати це дипломатичний мир, тобто мир, який не зовсім мир, а дипломатичний, от так на домовленостях. Так ось оцей дипломатичний мир, мені здається, він суттєво небезпечний, тому що жодна з країн не знає, що з цим робити. Тобто, поки триває війна, поки ми бачимо, що країни різні намагаються використати Україну для просування тих чи інших концепцій своїх. Раптовий політичний мир може змінити діалог або зупинити його. А є в мене таке відчуття, що цього ніхто не хоче. Тому я особисто нічого не очікую від Генасамблеї ООН. Важливі зустрічі будуть, але вони, на жаль, війну в Україні не зупинять. Як би нам це не обіцяли, і як би про це з нами не говорили. Ну і є ще один момент, я його написав у себе в Телеграмі. Хоча не буду. Перейдіть, почитайте. Це стосується внутрішніх процесів в Україні. Чому я ще нічого не очікую від Генасамблеї? Володимир Зеленський сказав, що Україна готується, але я поставив низку питань до того, як готуються, хто готується, хто це може бути, і головне, а чи здатні ті, хто готуються, представляти Україну на міжнародній арені. Тому що у багатьох із цих людей насправді немає освіти, дипломи є, освіти немає, немає знань, немає навичків і головне, немає бажання. Немає бажання, немає стратегій. Немає стратегій, є тільки одна стратегія – залишитись при владі, а у других людей є стратегія здобути владу. Країна так жити не може. Країна без стратегій не може нічого вирішувати на міжнародній арені. Ну, це моя точка зору, у вас, звісно, може бути своя. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу, для нас це завжди приємно.